Модне свято для всієї країни. Тиждень моди вже 33-й раз тішить вітчизняних селебритіс новинками із фешн-світу. Інсталяції, виставки, вбрання молодих дизайнерів – усе це можна побачити тут, у мистецькому арсеналі.
Насичена позаподіумна програма, ми завжди про це кажемо. Я була рада, що я можу надати можливість дизайнерам, які не в форматі прет-а-порте, все-таки представляти свої колекції.
Вже традиційно перший день показів на головному подіумі стартує з нових моделей від Лілії Пустовіт, яка цьогоріч вперше робила колекцію у статусі молодої мами. Тому, за твердженням її клієнток, і вбрання вийшло дуже ніжним, зручним та домашнім.
Мы все ждали, какая она будет в свете всех событий, которые произошли в Лилиной жизни. Мне кажется, что вдохновение ее было утроено.
З Верховної Ради на фешн-покази у першому ряду модні політики-депутатки.
Сесійний день, який закінчується, як ви знаєте, о другій годині. З другої до третьої був прийом громадян, який ми ще встигли провести. Потім були комітети ще Верховної Ради, потім ще був прийом громадян, і потім я прийшла сюди. Не втомилися? Я тут відпочиваю.
З роботи чи встигли заїхати додому?
Ні, не встигла, але оскільки я весь час одягнена від Лілії Пустовіт, то мені не треба.
За лаштунками до показу готується Вікторія Гресь. На моделях ніжне вбрання світлих кольорів. Саме так Гресь побачила моду на наступні сезони. Тим часом на подіумі нова колекція гостя з Грузії Автанділа. Далі черга за Віктором Анісімовим. У гримерках справжнє свято для дітей з морозивом та одягом для найменших.
Второй раз выходим. И вообще-то я третий. А я третий.
Но мы делаем одежду для всех. И вот от минус бесконечности до плюс бесконечности.
Olena Halik та Іван Головач. П'ятий канал.